Доброго, ми з України. П'ятий сезон, новий герой Лоухі, відьма зими. По силі вісімсот двадцять дев'ять. Ну, на сьогодні це нормальна стандартна сила. Звичайно, це багато. Але нові герої ростуть, сила росте, стати стають краще, відповідно, і такі герої. По класу. Сумрачний ловчий, слідопит. Може пробити додатковий захист, контру і так далі. По сім'ї, там, в залежності скільки героїв, бонус там два, три, чотири, п'ять. Коли герой застосовує особливий навик, є шанс відповідно там двадцять до тридцяти п'яти відсотків того, що руни тієї стихії, яка, яких на дошці найбільше, будуть зачаровані. Тобто стануть мордочками. Їх можна, якщо задіяти їх в комбінації, то шкода від цих рун збільшиться на п'ятдесят відсотків. І вірогідність зберігається при захисті і тільки на етапах з обмеженою по кількості ходів. Далі, після створення комбінації з двадцяти рун, союзники на п'ятнадцять, так, на доски одна руда, руна, мечтайте комбінацію, щоб о, пришвидшити швидкість мани всіх союзників на п'ятнадцять, розганяє ману. Ну, в принципі, круто. Під час оборони кожні п'ять атак на, на ускоряють відновлення мани всіх союзників на п'ятнадцять на три ходи. Ну, це круто. Бо є різні прибамбаси сім'ї п'ятого сезону. Верніше, не сім'ї, а героїв п'ятого сезону. І те, що розгін по мані, це круто. Але двадцять рун зібрати, ну, слухайте, це мають бути затяжні бої. А на сьогодні все вирішує е, швидший заряд. Хто швидше зарядився, того і капці, того і шот. По статах. Це атакуючий герой, але заточений, як на мене, він більше в захист. сімсот шістдесят п'ять, ну, на сьогодні це атака не вау. Зрозуміло, її можна розігнати. О, броня вище середньої. Ну так, атака трішечки вище середньої. Броня трішечки вище середньої. І здоров'я теж вище середнього. Можна сказати, навіть гарне здоров'я.
По ульті швидкість набору мани високий. І це добре, швидкий герой, а от по е, навику самому е, схожий для, ну, якби навик на середнього героя. Зазвичай раніше герої були, які били по трьох, от вона е, наносить цілі чотириста двадцять шкоди і незначної шкоди найближчим ворогам. Ну, як зазвичай, це половина шкоди, тобто по двісті десять буде бити. В цілому це буде вісімсот сорок, ну якби досить багато. То так били середні герої раніше. Зараз вони зробили цю фішку герою швидкому. Насправді, середні герої з такими показниками, ну, верніше, з подібною ультою, на сьогодні, ну, на, якщо вони з проривом ліміту, і якщо їх можна зарядити з шести камінців, чи там дякуючи еволюціям, чи е, дякуючи артефактам, загонам і так далі, то вони ще грають. Якщо вони не розганяються, то для гарних війн, то це дуже слабенько. Тому те, що розраби зробили такого героя на швидкій мані, то це вже добре. Далі, всі вороги, що отримали шкоду, отримують на тридцять п'ять менше захисту на три ходи. Бронеріз на три ходи тридцять п'ять ріже так собі. Далі, реген мани всіх цілей, що отримали шкоду, з вірогідністю двадцять п'ять відсотків понижується на три ходи. Ну, тут некоректно, мабуть, написано, з вірогідністю двадцять п'ять відсотків, а е, на три ходи знижується на двадцять п'ять відсотків. Якщо у цілі є два чи більше негативних ефекти, то ефект навику міняється на наносить чотириста двадцять шкоди і половину шкоди іншим ворогам. Нічого не змінилося. Всі цілі отримують шкоди на тридцять п'ять менше, на тридцять п'ять ріже броню на три ходи. Нічого не змінилося. Регенерація мани всіх ворогів, що отримали шкоду, з вірогідністю двадцять п'ять понижується на двадцять п'ять. Або тут в описі щось зробили не те, розраби. тридцять п'ять, двадцять п'ять. І тут та ж сама біда. тридцять п'ять, двадцять п'ять. Десь вони з цифрами, мабуть, поміняли, щось начудили, тому що, по суті, нічого не змінилося. Мабуть, більше буде різати там. Реген мани, мабуть, тридцять п'ять буде. У мене цього героя немає, але попросили про нього пару слів сказати. Тому це моя якби суб'єктивна думка. Герой Середнячковий. Навіть десяти балів я йому не дам. На, на фоні героїв п'ятого сезону, а з урахуванням того, що на них ще й прориви виходять на п'ятий сезон, то герой ні про що. Ну, гарний герой атакуючий. Да, в теорії можна поставити і команду захисту. Якщо ви початківець чи середнячковий гравець. Вже якщо говорити про високий рівень, топовий рівень гри, то герой ні про що. Просто triple shot по трьох. Да, він ріже броню, ну, ну це такий собі зріз. На фоні героїв, які ріжуть по, по п'ятдесят, чи там стихійників, які ріжуть від п'ятдесяти і вище, це ні про що. На фоні того, що це новий герой і прорив на нього вийде через декілька років, це теж ні про що. На фоні того, що топові оборони виносити семизарядними героями проблематично, бо сім інколи, не інколи, в половині випадків проблема нарити шість камінців, а про сім я взагалі мовчу. Ну, буває таке, що ти йдеш, і ти можеш і кристал скласти, і зірвати, і десять знайти, але то більше виключення, ви ж розумієте, що то може бути таке там при гарному розкладі аж раз там з десяти. А як правило, ти ці камінці надибуєш, надибувати сім камінців проблематично. Поки ти їх надибаєш, то центр може зарядитись, і тобі той центр буде проблематично розмотувати. О, бо зріз тридцять п'ять відсотків, ну, такий собі зріз. Де його можна використовувати? Для початківців це і герой захисту, і герой нападу. Куди його качати емблемами? В залежності, де ви його будете використовувати, відповідно і качати. Якщо в захист, то в броню, якщо в напад, то в атаку. На якихось подіях, да. Можливо, я вже дивлюсь зі своєї сторони трішки з підвищеними вимогами, але ну, подібних героїв багато, які б'ють по трьох. В п'ятому сезоні вон там і Ентимема, і Титанія, вони луплять по трьох і нічим не гірші. І як, да, вони середні, але на них є прориви. То цю з семи, а, а тих можна і шести зарядити. Шукаємо, де вона, де вона, де вона, де вони. Це ще самі-самі перші герої п'ятого сезону. Просто зрівняти, як вони б'ють. Тут ця по двісті п'ятдесят трьом. Да, трішки слабше. А Антимема б'є триста тридцять. На, але в неї ж дот. Да, вона б'є слабше, та б'є сильніше. Але в тієї дот, в принципі, з урахуванням того, що у нас домінує Данте в оборонах, то якби Антимема, вона на голову краще герой. Тому що вона антиміньйонщик.
Е- Підведемо підсумки по цьому, по всьому сказаному. Герой десь на дев'ять балів е- з дванадцяти. Гарний герой відносно. Але гарний на фоні середніх героїв. Тобто серед середнячкових героїв гарний. Нічого там топового, імбового я в ньому не бачу. Звісно, якщо ви недавно почали грати, чи у вас обмежений гараж, то я вас вітаю, качайте, будете ще довго цим героєм грати. З топовими оборонами, з топовими гаражами, особливо шукати чогось в цьому герої, ну там за ним ганятись, сенсу немає. Впаде, я навіть під питанням, чи буду такого героя качати. Ну це, знову ж таки, я дивлюсь зі своєї дзвіниці. Люди, хто менше грають, хто має гірші гаражі, то досить достойний герой для П В П, для проходження всяких подій, карти і так далі, і так далі. На цьому дякую всім за увагу. Все буде Україна!